Котейка, тобі комфортно так, да? На шию вже заліз, ти диви який. Рижий котейка, ти такий вредний. Вредний наглий котейка. Смішний такий. Що ти, братульчика побачив, хочеш погратися, не? Перекусив, тепер можна і погратися, не? Котюха, граюха. Біжи. Не, не хочеш? Нормально тобі тут, не? І ти тут амурчиш? Братульчик. Насоветував тобі там мазі вже, братульчик. Будем тебе лічити. Що? Рух, рижий? Рух!